Вітаю, шановні друзі! До мене як до адвоката звертається багато людей з таким досить цікавим питанням, як позбутися українського громадянства в період воєнного стану. Дуже цікаве запитання. Я звернувся з відповідним запитанням до адміністрації президента України. Воно, в свою чергу, направило його до Міністерства закордонних справ. І ось я отримав цікаву відповідь. Але перш ніж я перейду до аналізу цієї відповіді, я хотів би вам сказати взагалі, які законодавчі підстави для припинення українського громадянства. Порядок припинення українського громадянства регулюється законом України про громадянство. І що цікаве, цей закон каже нам? Каже, по-перше, що просто так взяти і позбавити особу громадянства України без належних на те підстав неможливо взагалі, не кажучи вже про воєнний стан. Тобто навіть до воєнного стану людина не могла просто прийти і відмовитись від українського громадянства. Чому? Тому що в даному випадку особа автоматично стає апатридом, особою взагалі без будь-якого громадянства. І в даному випадку це неможливо. Тому закон про громадянство каже в статті 18, якій передбачається вихід з громадянства. До речі, я б хотів би, щоб ви не путали втрату громадянства і вихід з громадянства. Ми зараз кажемо про вихід з громадянства за добровільним бажанням особи. Так от, для того, щоб вийти добровільно з громадянства України, взагалі, не тільки під час воєнного стану, а взагалі, потрібні підстави. Однією з таких підстав це є постійне місце проживання за кордоном, набуття громадянства іншої країни. Відповідно до статті 18, громадянин України, який відповідно до чинного законодавства є таким, що постійно проживає за кордоном, може вийти з громадянства України за його клопотанням. Як це відбувається? Громадянин, який має постійне місце проживання, ПМП, він звертається до консульської установи, надає заяву. До речі, згідно закону і правил, людина повинна з'явитися особисто. Ви повинні пам'ятати. Тільки у виключних випадках, таких як стихійне лихо або хвороба особи, відносно неї може звернутися представник. У всіх інших випадках особа повинна особисто з'явитися для подачі такої заяви. Але громадянство особа втрачає не відразу, друзі, не після подання заяви. Загальному законом і порядком визначається строк в один рік. Коли кажуть, що немає строків для виходу із громадянства, це неправда. Є строк в один рік. Але чи дотримується він на практиці? Ну, звичайно, не дотримується він на практиці. І це ми кажемо про не воєнний стан. Зараз йде воєнний стан. Я зараз перейду до самого цікавого, скільки людей Вийшло з громадянства під час воєнного стану. У мене є офіційна відповідь Міністерства закордонних справ. Дана заява проходить великий шлях там, в МЗС, потім в адміністрацію президента, і закінчується все це тим, що виноситься указ президента України, президент його підписує, і відповідно після даного указу особа рахується такою, що втратила громадянство України. Тому до цього українець залишається громадянином України і несе такі ж самі обов'язки, як і всі інші. І багато запитань, чи можуть підпасти під мобілізацію люди, які постійно проживають за межами країни. Я скажу так, друзі, так, тому що в законі про мобілізацію немає жодних виключень для осіб, які знаходяться на ПМП. Навіть хоч там 10-20 років перебуваєш на ПМП, якщо ти громадянин України, в тебе є обов'язок в частині мобілізації. Тому про це потрібно пам'ятати. Тепер до самого цікавого, друзі. Давайте подивимося відповідь Міністерства закордонних справ. Чи можливо вийти з громадянства України під час воєнного стану? І тут дуже цікава інформація, друзі. Директор департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ відповів, що у період введення воєнного стану в Україні до 11.01.2024 року 178 повнолітніх громадян України чоловічої статі порушили клопотання про вихід з громадянства України у закордонних дипломатичних установах України. Наскільки ця цифра відповідає дійсності, мені важко судити. Я виходжу лише з офіційної відповіді Міністерства закордонних справ. От. Але ще більш цікавіший наступний пункт, друзі. Натомість, з початку введення воєнного стану в Україні станом на 11 січня 2024 року указами президента України громадянство України повнолітніх осіб чоловічої статі, які постійно проживають за кордоном, не припинялося. Все, друзі, ось вам і відповідь. Прямої заборони вийти з громадянства під час воєнного стану немає, але по факту ніхто нікого не позбавляє громадянства під час воєнного стану. Ви самі бачите результат. Навіть якщо ви отримаєте громадянство, наприклад, там Польщі, Німеччини, ще якоїсь країни, ви не вийдете з громадянства України до тих пір, поки не закінчиться воєнний стан. Чому? Тому що банально ніхто не хоче зараз позбавляти українських чоловіків громадянства. 178 повнолітніх чоловіків чекають розгляду своєї заяви. Я так розумію, це люди, які вже досить давно живуть за кордоном і вже майже ніякого відношення до України не мають, окрім наявного громадянства.
От, але їх ніхто не позбавляє громадянства. Тому, друзі, відповідь вам така. Реально вийти з громадянства можна лише тоді, коли є відповідні підстави, тобто постійне місце проживання за кордоном, або ж довідка про те, що ви в майбутньому отримаєте громадянство іншої країни, або вже отримали громадянство іншої країни. Тоді в такому випадку ви можете ініціювати питання про вихід з українського громадянства. Але на час воєнного стану на практиці цього не відбудеться. Тому знайте свої права, бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.